Сьогодні у випуску. Пожежа в Грибовичах. Сотня рятівників гасила полум'я більше доби. Побороти цукровий діабет. Львів'ян запрошують перевірити рівень цукру в крові. Пишаймося своїми. За рік в Україні понад чотириста рекордів. Підсумовуємо день. Мої вітання. Розпочинаємо з головного. На Грибовицькому сміттєзвалищі під завал потрапили рятівники. Троє опинилися під тонами сміття. Одному чоловіку вдалося врятуватися. Сталося це близько третьої години дня, коли рятівники збирали пожежні рукави. Тоді на них і скотилася сміттєва лавина. Наразі тривають активні пошуки. До пошуково-рятувальної операції задіяно більше двохсот спеціалістів. Точні причини зсуву наразі невідомі.
Ці сили я підняв сюди, залучив всі навчальні заклади, залучився техніка, яка в розпорядженні є комунальних служб і в розпорядженні рятувальних служб Львівщини.
З кваліфікацією ми визначимося, буде відкрите відповідне кримінальне провадження. Будемо розбиратися, що сталося причиною зсуву ґрунту.
На сьогодні є три основних питання. Перше основне питання – це пройти повністю по сміттєзвалищу там, де стався обвал. Друге питання – це укріпити дамбу, яку на сьогоднішній момент збільшилася кількість гудронів. І третє питання – розслідувати, що стало причиною даного випадку.
Додам, загорання у Великих Грибовичах спалахнуло ще минулої суботи. Із вогнем боролися сімдесят надзвичайників і шістнадцять одиниць техніки. Про події, що сталися напередодні, продовжить Ірина Кунинець.
Пожежа на сміттєзвалищі спалахнула ще суботнього вечора, а вже наступного ранку мешканці села Великі Грибовичі перекрили дорогу сміттєвозам. Люди кажуть, їм більше не сили терпіти. Вони не хочуть ні звалища, ні сміттєпереробного заводу.
Нехай перевозять собі в другу територію, куди їм подобається, бо нам надоїло так жити і нашим дітям.
Ми повністю категорично проти заводу, категорично проти, проти тих ліній, проти тих захоронок. Нам того нічого не потрібно.
Тим часом до гасіння пожежі задіяли більше півсотні рятівників. Долучилися комунальники, адже площа загорання сягнула до двох тисяч квадратних метрів. А через брак водойм воду довелося підвозити аж зі Львова.
Велика площа була загоряння і також дуже велика кількість горючої речовини. Там багато було кульків, багато пакетів, багато паперу, яке загоряється швидко і довго горить. Саме повідомлення надійшло досить таки пізно і пожежа набрала великих масштабів.
Зупинити загорання вдалося лише сьогодні близько восьмої години ранку. Згодом мешканці навколишніх сіл призупинили і пікет.
Я пам'ятаю своє дитинство, я тут виріс. Яка то екологія була, яка чистота була.
То вже п'ятдесят п'ять років. І нічого не змінилося, і приходять далі інвестори, хочуть, щоб ми знов на поплавку йшли в них, на поводу, і обіцянки, обіцянки. А, як кажеться, а корабель тут стоїть на місці.
Досі невідомо, що стало причиною пожежі. Серед версій називають і людський фактор, і самозаймання. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Міст на вулиці Городоцькій планують закривати на ремонт з першого червня. Місцеві мешканці підтримують, водії бойкотують, а фахівці анонсують, на мості розширять проїжджу частину до чотирьох смуг. Зараз це найвужча ділянка вулиці Городоцької. Старі конструкції мосту можуть впасти на залізничне полотно під ним, а відтак пошкодити і контактну мережу, і рухомий склад Львівської залізниці. Загалом на реконструкцію в міському бюджеті закладено майже двадцять сім мільйонів гривень.
Ми закриваємо наш городоцький шляхопровід. Орієнтовний термін виконання робіт, який стоїть перед підрядником, не менше ніж за чотири місяці, не довше ніж за чотири місяці він має завершити роботи. Розуміючи, що можуть бути складні погодні умови, все-таки Львів є місто, де кількість опадів є дуже велика. Вони настроєні, це максимально чотири місяці і десять днів. Тобто десь у середині жовтня ми маємо пустити рух транспорту.
Всі маршрути, які ходили по Виговського до мотозаводу, зараз будуть йти по Любінській, по Окружній і виїжджати на Городоцьку.
Саме двадцять п'ятого травня, сімдесят років тому, на летовищі у Львові створили митний пост, що вважається датою заснування львівської митниці. Водночас у відомстві додали, разом з ювілеєм хочуть відійти від радянського стереотипу відзначення пам'ятних дат за зачиненими дверима й орієнтуються на європейські традиції, коли роблять свято для людей. Ба більше, під час святково-робочої наради обговорили співпрацю з міжнародними колегами. Зокрема, українські та польські фахівці планують відновити залізничне сполучення між країнами-сусідами.
Обговорювалося відновлення залізничного сполучення в Смільниці Кросценко. В принципі, там інфраструктура є, десь він не функціонує в районі трьох років, не функціонує через те, що були зауважені до самої залізничної колії. Зараз знову ж було поставлено в, в нас завдання перевірити цей, там є вузькоколійка дев'ятнадцять кілометрів, яка до Хирова йде, щоб перевірити її стан. Польський уряд зі свого боку модернізує частину своєї вузькоколійки.
Далі про профілактику діабету, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. четвертого червня львів'ян запрошують перевірити рівень цукру в крові. На Львівщині хворих на цукровий діабет є понад дві тисячі, майже половина з них діти. Вже цієї суботи о дванадцятій годині на площі біля оперного театру медики перевірятимуть дітям і дорослим рівень глюкози та холестерину. А в неділю влаштують велопробіг, який триватиме майже два тижні. Фінішують у польському місті Гдині. Таким чином підкреслять важливість фізичної активності, що є основним фактором у запобіганні діабету.
Ті захворювання збільшуються, оскільки ми ведемо все ж таки сидячий спосіб життя, ми більше за комп'ютерами. Ми закликаємо, щоб і батьки звертали, який образ життя ведуть їхні діти. Все ж таки займалися і фізичним спортом, більше бували на свіжому повітрі, що все ж таки це може, такі прості-прості речі можуть вберегти наших дітей від подальшому захворювання такого складного, яке фактично є невиліковне.
Пишаємося своїми. У Львові презентували книгу «Національний реєстр рекордів України двадцять шістнадцять». До збірника увійшли близько чотирьохсот рекордів України, які фахівці зареєстрували впродовж року по всій території країни, а в тому числі в Криму та Донбасі. двадцять чотири з чотирьохсот рекордів встановили львів'яни. Один з них став рекордсменом України, бо вишив найбільшу мапу нашої держави вручну. Окрім презентації книги, відбулося й нагородження рекордсменів.
Найбільша вишита карта України бісером розміром два з половиною на три метри. Хотілося показати якусь таку унікальну роботу, якої ще немає в Україні. І, в принципі, такої роботи навіть немає в світі.
Минулого року львів'яни зареєстрували чотирнадцять рекордів, цього року ми маємо двадцять чотири рекорди. Щоразу, коли ми проводимо презентацію, а презентацію ми проводимо в дуже багатьох містах, в яких дуже активні люди, щоразу зростає знову кількість заявок, ми чекаємо від львів'ян нових рекордів.
Цими вихідними у Львові відбувся масовий урок англійської мови, який одночасно стартував у понад вісімдесяти населених пунктах України. Викладав англійську для львів'ян надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джефрі Пайєтт.
Посол США в Україні розповідає, за їхніми спостереженнями, все більше українців беруться вивчати іноземну, зокрема англійську. Дипломат пояснює, чому знання англійської є важливими і дає практичні поради для вивчення чужоземної мови.
Наполегливо працюйте, завжди знаходьте час, аби вивчати англійську. Цей масовий урок англійської є надзвичайно важливим, адже це повідомлення для світу, що Україна пов'язана зі світом, вона частина глобальної системи.
Вивчати англійську на головну площу міста прийшло чимало львів'ян. В один голос твердять, поєднують корисне з приємним.
Це дуже класна ідея для молоді, для, для старших людей, для всього Львова. Це хороша можливість дізнатись більше про Америку. І взагалі класно, весело провести час. Всім людям потрібно знати англійську мову. Це дуже добре для їхнього, для їхнього розвитку, для кар'єри.
Організатори розповіли, масовий урок з вивчення англійської влаштували, аби встановити новий світовий рекорд. Той, що існує сьогодні і складає трохи більше шести тисяч людей, які одночасно вивчали англійську. Його встановили у Німеччині.
Тому більше аніж сто населених пунктів по всій Україні зголосились провести урок англійської. Такі заходи відбулись в Києві, Одесі, Ужгороді та ще в багатьох українських містах. І це дуже велика та цікава подія для України.
Чи встановили українці новий світовий рекорд із одночасного вивчення англійської мови, стане відомо наступного місяця, адже комітет книги рекордів Гіннеса оприлюднить результати наприкінці червня. Ольга Тимуляк, Христина Марич та Олесь Уханський. Новини.
Навчальний рік завершили і ліцеїсти. Військовий заклад імені Героїв Крут здавна не лише навчає звичних шкільних предметів, а й виховує справжніх чоловіків. Докладніше розкажуть наші журналісти.
У ліцеї імені Героїв Крут пролунав останній дзвоник. Попереду у курсантів першого курсу ще державна підсумкова атестація. Другокурсники ж пройдуть вишкіл на Яворівському полігоні, а для випускників – вступ до вишу. За статистикою, понад вісімдесят відсотків курсантів ліцею продовжують службу у військовій сфері.
Я пишаюсь тим, що ми виховуємо гідну таку зміну в нашому армійському корпусі, та не тільки в армійському. Ми допомагаємо батькам, щоб діти змужніли, щоб діти стали такими, якими вони будуть пишатись. А тут вони гартуються фізично, і морально, і духовно.
Є у майбутніх військових традиція. Випускники після команди офіцера вільно підкидають догори копійки, тобто сиплять зірки на погони. У Марка в планах дослужитись до генерала.
Я дуже радий, що вже прийшло мій курс навчання, але дуже буду сумувати, я розумію, що буду сумувати за своїми хлопцями, за своїми викладачами, хоч було дуже тяжко. Хочу поступити в академію сухопутних військ. Більшість наших хлопців хоче туди поступити.
Цьогоріч з ліцею випустилося більше ста сорока курсантів. Традиційне святкування закінчилося урочистим маршем та піснею вояків ОУН-УПА. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
На святі останнього дзвоника в селі Заверещиця, що на Городоччині, не лише вітали випускників, але й вшановували новітніх героїв. Дошку пам'яті загиблому в АТО бійцю відкрили в його рідній школі.
Кілька років тому тут, на святі останнього дзвоника у Заверещицькій школі, разом зі своїми однокласниками радів і він, тепер уже новітній герой Михайло Самсон. В пам'ять про свого односельчанина на рідній школі загиблого бійця відкрили меморіальну дошку.
На мою думку, це дуже важливо, щоб діти, перш за все, першокласники, пам'ятали про героїв, які віддали життя за те, щоб ми проводили ці свята в мирі і щоб в нас все було гаразд.
Добрий, щирий, чуйний та завжди усміхнений. Саме таким запам'ятався друзям та вчителям Михайло Самсон.
Дуже любив малювати, ем, любив природу, ем, квіти.
Михайло Самсон загинув рік тому, виконуючи бойове завдання поблизу Северодонецька на Луганщині. Мати загиблого бійця розповідає, чекала синового повернення з війни дев'ятого травня. Саме цей день і став трагічним в долі хлопця.
Останню хвилину дев'ятого числа мав повернутися. Мама, чекаєш до дев'ятого. дев'ятого числа я вже буду, десятого до одинадцятого. Мама, я вже буду.
Так не прийшов. Прилетіла пташка, дала знати.
Підтримувати рідних загиблих бійців та допомагати нашим військовим на Сході – саме так ми повинні вшановувати пам'ять своїх новітніх героїв, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Вельми важливо, щоб усіх героїв, які загинули за нашу незалежність, були вшановані, весь час пам'ятали про них і не забували їхні сім'ї, їхніх матерів, сестер, дітей, щоб не тільки держава, а ми всі українці пам'ятали про своїх героїв.
Михайло Самсон був бійцем двадцять четвертої окремої механізованої бригади. На передовій боєць прослужив майже рік.
У Львові відзначили свято родини. На цьогорічний фестиваль нового формату зібралося чимало львівських родин. Як позабавлялися в парку культури – далі.
Вільна хвилина з родиною. Віктор, батько Катрусі, щоразу, як випадає нагода, проводить час із сім'єю. І для нього це найбільша розрада.
Є дуже мало часу, на превеликий жаль, тому що поки молодий, треба працювати багато, але родину маємо велику і максимально у час, у неділю особливо, тобто стараюся приділити час, власне, для сім'ї, для там рідних і для донечки.
Напередодні Дня захисту дітей у Львові влаштували свято родини. Цьогорічне дійство відбулося під гаслом «Буде родина, буде Україна». Приєдналися до святкування численні громадські організації та релігійні спільноти. У межах фестивалю також нагородили найталановитіших дітей, котрі перемогли у конкурсі малюнку.
Ми оголошували по школах конкурс «Моя родина», конкурс малюнку. І сьогодні ми будемо вручати нагороди переможцям цього конкурсу. Окрім того, ми сьогодні будемо вручати е, такі почесні відзнаки «Мати героїня».
Облаштували у парку і фотозону, де презентували громадськості фотопроект «Мій тато, мій герой». Так хотіли показати, що героїзм батька повинен проявлятися не лише на війні, а й у повсякденних дрібничках, як от заплітання косичок.
Найперше хотіли показати, власне, такий особливий стосунок між татом і дитиною. Це коли тато бере активну участь в вихованні, працює зі своїми дітьми, показує любов до своєї дитини.
Завершився захід святковим концертом. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
А напередодні свого дня народження Ігор Калинець провів творчий вечір. В стінах філармонії прозвучали пісні на слова відомого поета-шістдесятника. Сам ж автор декламував вірші з своєї останньої збірки. Додам, минає п'ятдесят років від дня виходу у світ першої збірки Ігоря Калинця «Вогонь Купава». Написана вона ще перед ув'язненням. На той час цю збірку видавали майже нелегально, адже автор був під пильним наглядом за участь у дисидентсько-самвидавському русі.
Хай люди почують, з чого я почав. А потім в другій половині чи частині я хочу сказати те, що я написав уже пізніше, через тринадцять років, в своїй останній збірці.
Калинець – це епоха, Калинець – це є явище, Калинець – це є унікальна особистість. Це є е, унікальна особистість не тільки в дисидентському русі шістдесятництва, відомий громадсько-політичний діяч, принаймні, я не знаю, гуманітарної політичної сфери в Україні, у Львові, до якої він не був би зараз причетний. Всі новітні ініціативи – це його ініціативи гуманітарні, але це ще, це ще явище в українській літературі. І тому це є наш обов'язок знати Калинця, читати Калинця.
Історія трьох племен. У Львові відкрили виставку про життя американських індіанців. Це мистецькі твори, унікальні прикраси зі срібла та каміння. А ще ткацтво, вишивка, гончарство та елементи одягу. Загалом більше сотні експонатів. В музеї етнографії та художнього промислу виставка пробуде до двадцять четвертого серпня. Організували її за підтримки посольства США в Україні.
Ми цю виставку запланували саме в залах нашого музею для того, щоб привернути увагу, перш за все, для мистецтва народного і показати, наскільки культура народу американських індіанців, можливо, близька для нас.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. А далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Вітаю вас. Перемога, що вселяє надію. Стрийська скала на рідному стадіоні розгромила одеський «Реал Фарма». Цей успіх залишає шанси для підопічних Василя Малика, аби підвищитись у класі. Хоча доля путівки у першу лігу вирішуватиметься у матчі проти Інгульця. Докладніше Марія Шпира.
Вже з перших секунд поєдинку господарі показали, що налаштовані лише на перемогу. Грали першим номером, не дозволяючи супернику навіть підійти до власного карного. Атаки на ворота Реал Фарми продовжувалися, і такі старання стрийських гравців були немарними. На дев'ятнадцятій хвилині Дмитро Скакун таки розпечатує ворота одеської команди. А через три хвилини півзахисник відзначається дублем два нуль. Підопічні Василя Малика на цьому не зупинились, і кращий бомбардир «Скали» Віталій Рябушко красивим ударом у кут воріт робить рахунок розгромним – три нуль.
Наігруємо цю комбінацію на тренуваннях. Сброс, удар, бив по воротам, бив в дальній угол, як і хотів. Получилося, забив.
Вже на першій хвилині другої частини гри одеська команда змушена була розпочинати з центра поля знову. Василь Цюцюра, вийшовши віч-на-віч з Сергієм Кравченко, відправляє круглого у сітку.
Вже рахунок був чотири нуль, тому ми, в принципі, може, трошки за- заспокоїлись, але намагались грати на контратаках. Ну, сили також не, Е, Їх небагато, тому трошки підсіли вже під кінець.
чотири нуль такий рахунок зафіксував фінальний свисток. Тепер доля третьої сходинки, а з тим і виходу до першої ліги вирішуватиметься у Петровому, де першого червня підопічні Василя Малика зіграють проти місцевого «Інгульця».
А на шанувальників ретромобілів очікує автомобільна подія номер один у Східній Європі. Вже цього вікенду у місті Лева відбудеться фестиваль старожитніх автомобілів «Леополіс Гран-прі двадцять шістнадцять». Цього року вперше в ралі візьмуть участь представники Італії, Угорщини та Нідерландів. Докладніше далі у сюжеті.
Найбільший автомобільний фестиваль України відбудеться вже вшосте. Традиційно раритетні автівки вийдуть на знамениту трасу «Львівський трикутник», що пролягає вулицями Стрийською, Героїв Майдану, Вітовського та площею Івана Франка.
Це раллі, яке по львівському трикутнику буде відбуватися, воно було заплановано, якщо я не помиляюся, ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, двадцять дев'ятому, так? І воно з того часу проводилося часто, і це маємо таку саму аналогію, вона тоді так починалася за аналогією, та як є у Монте-Карло, відоме це Гран-прі, так само планувалося у місті Львові. Отже, за радянський період це було неможливо проводити, але вже в незалежній Україні ми це вшосте проводимо і, не знаю, може колись будемо так само відомі, як і Монте-Карло.
Очікується, що цьогоріч до Львова приїде близько ста п'ятдесяти екіпажів унікальних автомобілів, що на сьогодні є важливим кроком для промоції України у світі. Метою ж для учасників заходу є не швидкість, а безпека та якість їзди, яку вони матимуть змогу продемонструвати.
Дуже є важливим те, що ну, в цей період, коли зовнішній ворог наш всіляко намагається дискредитувати нашу країну в плані проведення будь-яких заходів, в плані безпеки проведення заходів, важливо показати, продемонструвати те, що на Львівщині, а Львівщина – це Україна, в Україні можливо проведення спортивних заходів, які, ну, не тільки є цікавими, але й безпечними. Це справді дуже важливо на сьогоднішній день.
Фестиваль пройшов довгий шлях від аматорського рівня до найбільш очікуваної автомобільної події року. Наразі він набув великого розголосу не тільки в Україні, а й у світі, про що свідчить велика кількість зареєстрованих учасників.
Цього року ми, наприклад, змушені були припинити реєстрацію тільки з-за того, що в нас кількість машин, які хочуть потрапити, у нас вже немає місця. Ми вже не можемо, не маємо де їх розмістити. Тільки з учасників ми зарезервували сто готельних номерів тільки для учасників в готелі. Тобто це так само йде і розвиток туризму, і всієї інфраструктури Львову. Так як Бажаючих досить багато. Люди їдуть подивитися на цю подію досить далеко, тисячу кілометрів долають, щоб глянути на наш фестиваль, як воно все відбувається.
Захід буде тривати три дні. На відвідувачів очікують різноманітні конкурси, дитячі програми та вечірки. А особливими музичними гостями гран-прі цього року є гурти «Танок на Майдані Конго» та «Пікардійська терція».
Що ж, на цьому у мене все. Зустрінемось вже завтра. Гарного вам вечора.